Тут дбають про вашу здорову посмішку. Стоматологія Олексюка вже сьомий рік поспіль стає кращою у номінації народного бренду. І це заслуга великої команди професійних лікарів, які щодня дбають про здоров'я людей.
Це є визнання нашими клієнтами нашої якості роботи, всього нашого колективу, оскільки це не є лише моя, скажімо таким чином, перемога, це є перемога всього нашого колективу і всіх наших пацієнтів.
Клініка продовжує вдосконалюватися в технічному та професійному аспектах. Тут дбають про красиву і здорову посмішку дітей і дорослих. Цей рік для багатьох додав чимало викликів, та до них стоматологія Олексюка підлаштувалася.
На початку війни ми боролися з повітряними тривогами, з панікою, нерозумінням того, що відбувається навколо і як правильно себе взагалі вести. На даний момент ми боремося з перебоями з світла, з іншими якимись новими задачами, але ми все робимо для того, щоб працювати, сплачувати податки, платити зарплати, підтримувати економіку, підтримувати наші війська.
Працівники клініки продовжують активно волонтерити.
Мій кабінет, який мав бути колись особистим простором всій клініці, зараз став тепер кладовою, де все збирається і формується і відправляється постійно. Тобто, практично, колись це було щодня, тепер, напевно, що через день ми формуємо різного плану передачі. То клініка зараз працює на те, щоб допомагати нашим і військовим, і людям, які постраждали від війни в Україні.
Тут дякують кожному, хто обирає стоматологію Олексюка, адже в першу чергу ви дбаєте про власне здоров'я.